Це в нас третя частина іспиту. Да. На удачу, ризиковано. Я перед військовими так не ліз, якщо чесно. У них не страховка, ні хрена, можливо, навіть прав Але немає. Да. Праворуч. Праворуч. Да. І е, проскочивши на перехресті, ти не проконтролювала сильно пішоходів. Ну, я дивилася і... А є вправлення дорожнього руху, периферійного зору, бокового зору. Не дивилася вправи в зеркало. Тут подвійна смуга, дивися кожну секунду. Не думай зараз, просто роби те, що маєш робити. Частенько дивись. Mm -hmm. По суті, ти єдине, що повинна робити, це дуже часто дивитися і по сторонам, і по зеркалам. Зеркалам у тебе непогано, по сторонам трішки не додивляєшся. Mm -hmm. Перехрестить з вулицю Юсенка, ми поїдемо праворуч і запаркуємося приблизно там, де стояли. Ну, ти знайдеш <говори> місце. <говори> <говори> Ой, божечки, що він там летить так? Ти б могла а? заїхати. От зараз яка ситуація в нас? Ааа, Боже! А... Ти б могла проїхати далі. Била, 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 била. Подивляйся що, ще, да подивляйся так, ще. Та я знаю, що не можна, але, блін, я боялася, що я в нього вріжуся. Ти б в нього не врізалась. Ну от де без кілометр був. В нього є гальмівний шлях в цей момент. Тобі треба було там навіть підгазнути трішки, та й все. Так, ну, да, але ж він же ж їхав з порушенням він не мав там їхати взагалі. Так. Але тобі б сраку середньої смуги блінфура прилетіла, і ти була б ще й винна в тому, що ти різко зупинилася, не маючи на то причини. Попереду ж тебе нікого не було. Нє, ні, ні, ні. ні. ліве дзеркало. Давай, стапе, нахиляйся до керма лицем. Лицем до керма і дивись в ліве дзеркало. Нє, нє, ні, ні, ні не. не нахиляй голову до дзеркала, Нахили голову до керма, лице до керма і в дзеркало ліве. <реш> <реш> Я тебе Дзеркало, Йо-моє, дивись, нахиляєш голову да очі до керма нахили і загляни в дзеркало, ліве, ліве основне дзеркало. Оце? І так ти да. Ніє, ліве, ліве, та ще на вулиці. Зеркало. Оце, да. оце маленька да. ні, та любе. О, Боже. І ти, коли так нахиляєшся, тобі ширше буде видно мертву зону. А чого зрозуміла? Можна життя. це. Та, ну я бачу, що вони ж звідси виїжджають. все одно і задні працює. Та вона, тут, не, вона, вона не вона не встигне. Вона не встигне. Вона не нахиляється взагалі до керма. Зараз зрозуміла, тобто ми ширше тоді побачимо. І ці ситуації тягни далі. Тягни далі, тільки не газуй різко. Котись, під'їжджаючи трішечки ну, лівіше. Що, та звісно, ці... най да, і він залізе, не дергайся, котись далі. Нахились лицем до дзеркала. І ти бачиш півока і куди їдеш. Окей, він в третю смугу поїде. Бачиш? І цей в третю їде, бачиш? Не газуй Але різко. вони можуть різко виїхати. Всі можуть різко не... виїхати і врізатися в тебе. всі! Да. Сі! Любий! Так, я тут десь маю стати, правильно? Добре, тільки давай без суєти. Да. Зараз ми цього пропустимо. Давай, обійть його як перешкоду, з лівим показчиком, так, лівим дзеркалом, трішечки. Повністю не залазь в ту смугу. Добре, не газуй, пригальмуй. Можна, можна було б просто передом сюди заїхати. Ну ладно, ти ну, вже хочеш продемонструвати воверунок. задом. Но. Давай, okay. демонструй без суєти. Ми вже тут насуетились, що капець. Ну так. Не різко. Не ти не така різко. плавна була, блін. Я рознервувалася. добре, заспокойся, заспокойся. Так. Ти така плавна була, я так восхищався. Йома. Плавністю. Працюй, о, працюй, о, там зазор в Камаз. Ну я оце думаю, чому не буде мені він забути. Не, не думай. Роби те, що маєш робити. Думати пізно, ти вже за кермом. Угу. Якраз таки треба думати. Треба соображати, бачити і робити. Думати довго і пізно. Ти повинна бачити і приймати рішення. Якщо так робити, то в мене вже нога над гальмами. Угу. Чого? Тому що ти починаєш рух і не дивишся, що в тебе летить. Продовжуй, машинка. продовжуй, продовжу. Прибирай машинку з дороги, прибирай. <кхе> Ліве дзеркало. <кхе> ти морду виставила на майже половину смуги. Сіді, я бачу. То от, от А ты дивись стала... на них, дивись, їдь сюди, забирай машинку. Ти от да, зараз цей машин... момент ти їм заважаєш. А от як ти забереш забираєш її швиденько, ну і все буде супер. Ну, пойдет, підрівнялась. Пойдет. Все ради не смухи, по херу. Вирівнюйся. Чисто кермо. Да, вирівнюй вырівнюй кормо. ще вправо на один. Вообще замечательно. Паркинг, ручничок. Послідовність не важлива, якщо ти тримаєш на тормозі. Так, все. Все. Видихай. Ще ні разу на собі, так погано не їхали, да? чесно. Ну, двічі в мене горч, і один раз я не встигала, Диві. просто uh... вже бо отак сиділа. З довірою до тебе. Машини, блин, там uh, це тобі приблизно ті емоції, які ти можеш uh... Ой. Да? відкривай віконце. О, аганьок, аганьок. Бо ви мене тут задушили вже. А це приблизно ті емоції, які ти можеш е, відчувати, блін при цьому. Та на екзамені, зрозуміло, що це буде. Де? Ну, я потім цей. Ой-ой-ой ой. ой, ой, ой. тут Працюють професіонали. І так, е, мертва зона дзеркала. Ага. Відпрацюйте от саме в тому моменті, там, де ми стояли, класно її відпрацьовувати, коли ти під кутом отак виїжджаєш, то це місце страшне, але перед тим, як туди заїжджати, ти могла подивитися, чи позаду тебе є машини? Та вони були. Ні, почекай. В твоїй правій смузі перед угу. поворотом в упор до тебе летять машини, то понятно, що вони тебе будуть об'їжджати? Досвідчені водії заходять вправу, чи відразу в середню, і бачиш, що. Середню зразу не знаю. А якщо Середня вони бачать, підпалі. що. Перед ними тягнеться учбова, яка буде перешкоду об'їжджати, то може вліву навіть, так? Mm -hmm. Ну, це можна врахувати. Це не значить, що на увірі нам треба лупануть відразу, так? Але підкочуватись ближче і видивлятись. Ти коли нахиляєшся до керма, ти дивишся і ліву сторону дзеркала, і а, продивляєшся ще в півока вперед. Коли ти обертаєш голову, ти вже нічого не бачиш. Mm. В такому випадку ти можеш контролювати <пит> оце <пит> дзеркало. <пит> Добре, оцей оте, оце оте. <пит> так, оце й оте. Але потихеньку ще митися, а не просто чекати. Ти коли mm. чекаєш і немає нікого, ти просто вгадуєш момент, коли поїхати, правда? Ти mm -hmm. повинна плавненько їхати і дивитись, чи можна, чи можна, чи можна, чи можна, і прийняти рішення. А ти вже просто трішки mm. розпереживалась. В общем. З mm -hmm. однієї сторони непогано, з другої сторони а, вправо ти мало дивишся саме в скло. Туда. Да, звідти прибіжать mm -hmm. діти, люди, бабки. Зрозуміла? Ну на розпоряджувалася пересувалися потім після того поворота дебільному і все. І вже потім uh, висновки. У тебе класна плавність була на самому початку, uh -huh. потім пішов трішечки уже нервоз, да, uh -huh. і ти почала дергатись. Uh -huh. uh -huh. uh, Заспокою себе, ти можеш проговорювати дії, ну, так, так себе ні. заспокоювати. А, і триматися до самого кінця, Допоки іспит триває, він триває. Да? Uh -huh. І а, при паралельній парковці не, не проконтролювала ліве гарно машину виставила, а потім зависла. І ти виходить, ти ж її виставила uh -huh. під сорок п'ять. Тож, mm -hmm. якщо ти вже виставила її, то, відпусти пік -пік -пік. тормоз і прибери її, звали з середньої смуги сюди вправо. Mm -hmm. І коли вже будеш ближче до бордюру, під'їжджати, то можеш там там повидивляти щось і тому mm -hmm. подібне. А ти ж її Тут залишила було, надовгувато відпрацювати ще паралельне Але паркування? Я дивилась, що в Uh, так, там в середній смузі їхала теж в нас. Ти не знала, mm. вона не буде, буде газувати чи не буде газувати. Так, і якщо mm. ти вже так стала під кутом, прибирай машину якомога швидше, а під'їхавши до бордюру, ти mm. можеш сповільнитися. Uh, Паралельне паркування повідпрацьовувати і праву сторону проглядати mm. да, при правому повороті. От, і трошки з мертвою мертвою зоною потренуватися. і класно тренувати саме на тому перехресті з Пражської ось, з, да, з Паражської mm -hmm. на Сергієнка. Mm -hmm. Я би там вмертво заглядав. Можна по всім дзеркалам пройтися, але я не думаю, що е, вона настільки швидко щита інфу. тут я на повороті вчу вправо, середнє. Ну, типу. Ліве тобі вже покаже, коли тебе обігнали. А праве, якщо ти не виходить, окей, згоден. то праве дуже круто показує на початок. Згоден, але відпрацювати ще й нахил, хорошо. А як ви тоді е, на хочете, базар? Ми... Вони думають, що це театр, коли як отак от а, театр? Кажу. Добре, наступні іспити думають... будуть через базар-вокзал. Він в тебе буде. буде. Ви базар-вокзал відпрацьовували? Так. А як ви, ви виїжджаєте звідти з кармана без прогляду мертвої зони так. дзеркала? Як гарно стає. А від балди? Ні, то я диви, ні, вони стоять. Гарно. Просто розвернусь, глянув не нікого і позаду дуже важку. Всі, всі проходи наступні через базар вокзал робіть. А що за базар вокзал? Апендекс, де ми з тобою розповіли. Якщо ти, якщо, да, якщо ти його. Якщо а ти його воде? не...